Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні до нас у гості завітав ось такий гарний, чудовий їжачок. Він, дітки, прийшов до нас із лісу, але їжачки є живуть у парку. І їжачок наш, він завжди готується до зими і дуже-дуже полюбляє яблучка, грибочки. Він ще полюбляє листочки, закутується, щоб йому холодно не було. Дітки, і давайте ми сьогодні з нашим їжачкові ще подаруємо друзів та подаруємо йому фрукти та овочі. Шановні батьки, допоможіть діткам приготувати ось такого їжачка. Дітки, беремо клей ПВА. Ось він, ось так. І намазуємо ось отак нашу заготівку. Ось так приготували, намазали і беремо заготівочку яблучка. Ось так. Так. Гарненько його притискайте і ось так по яблучку гарненько розтягуйте, щоб клей розійшовся повністю під яблучко. Тепер ми беремо, намазуємо ось так ще заготівочку. Ось так. Гарненько протягуємо. Ось у нас є така ніжка. Так, ось так ми гарненько притискаємо наш грибочок. І беремо тепер ніжку до грибочка, трішки ось так клеєм протягнемо. І ось отак у нас гарненький получився грибочок. Так, ось бачите? І отак ми його гарненько розглажуємо, щоб притиснути. Тепер ми знову робимо заготівочку для яблучка. Ось так ми його гарненько намажемо. І ось яблучко ми знову притискаємо. І по яблучку ось так розтягуємо клей. Працюємо пальчиками. Так, тепер знову ми беремо заготівочку, робимо для нашого грибочка. Так.
У нашого їжачка, дітки, дуже крепкий носик. Він навіть носиком може брати грибочки і теж його нести в заготівочку. Він син, їжачки, вони дуже-дуже працьовиті. Ось так ми беремо шляпку грибочка, притискаємо. І тепер беремо ніжку. Ось так гарненько її теж притискаємо. І отак розлажуємо. Так, ось там яблучко, ось так. І опять ми його розлажуємо. Тепер беремо грибочка, теж продовжуємо ось так намазувати. Ось тепер отакий грибочок. Гарненько його ось так зробіть. І зробимо ніжку. Ось у нас і ми все зробили для нашого, прикрасили і нашому їжачкові ми заготували отакі фрукти та грибочки, щоб йому було дуже смачно зимою. Дітки, ось ми з вами вже зробили гарну таку аплікацію. З грибочків та яблучки нашому їжачкові подарували. Дякую, що ви такі талановиті, фантазери, все можете. Дякую вам за співпрацю.